Сьогодні в нас тірамісу. Тірамісу з малинового варення. Для початку беру вершки, цукрову пудру і взбиваю. Гарнесенько взбила до гострих піків і тепер додаю сир маскарпоне. І ще трохи взбиваємо.
Clap your hands, get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands.
Гущу малини ставлю на газ і доводжу до кипіння, додаю трошки агар-агару і виключаю. Нехай вистигає. Тим часом змащую бляшку кремом, обмакую печення савоярді в соці малини і вискладую форму.
California gold. You found the light in me that I couldn't hide. So when I want you to but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
Змастила печиво кремом, зверху по крему додаю малину. Бачите, вона вже така загустівша від агар-агару, гарно тримається. Тепер зверху знов закладаю печенням. І наостаток викладаю малину, зверху притрушую какао і ставлю на декілька годин, щоб застигло. Дивіться, яка красота получилася. А смачний я вам не можу передати. Смакуйте на здоров'ячко і підписуйтесь на мій канал.